Рій!
Незламні хрущі!
Наше гасло!
Ми знаємо, ми віримо, і буде сильний, буде мати садок вишневий коло хати.
Вам команда наша шле вітання в небокрай.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі.
В нас гаряча вдача.
Виховання патріотів – ось наша задача.
Ми найкращі, тому що
Успішні, розумні,
креативні,
амбіційні, надійні, цілеспрямовані,
і скрометні,
ініціативні. Із сходу на захід одна лиш дорога. Нас, сильних, кулачних, там жде перемога.
І в ній праці завзяті, і в пісні єдині, бо ми українці, бо ми з України.
Турбуємось ми про довкілля навколо, квітучим, щоб був край наша школа.
Спортивні змагання, цікаві походи, нам не завадять примхи погоди.
Беремо ми участь завжди і усюди, дружніми та дужі, до спорту не байдужі.
Вареники ліпим і в'яжем сітки, для воїнів наших завжди залюбки.
Всіх запрошуємо на свято, будем страви куштувати.
Усьому незламні, завжди ми єдині, бо ми українці, бо ми з України.
До всього ми завзяті, чи у спорті, чи на святі.
Хто сказав, що не до танців, що боротися немає шансів?
Про калину заспіваєм, Україну звеселяєм.
Ну, хай побачить світ, що завзятий наш нарід.
Бо у танці наша сила, наша воля, наша сила.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну перевеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ми є патріоти, молоде покоління.
Плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому і захопилися ми грою, що гордо зветься
Соколом
Соколом Джурою!
Соколом Джурою!
джурою! Майбутнє країни залежить від нас, і не дивіться, що ми третій клас.